Хочемо вшанувати, нагадати, якою ціною нам дається незалежність. Хочу подякувати, що ви погодились прийняти участь в цьому спецпогашенні.
Сьогодні Укрпошта представила нову марку на знак вшанування пам'яті тих, хто захищав від окупантів місто Марії та десятків тисяч маріупольців, які стали жертвами злочинів ворога.
Приймаємо участь в погашенні дійсно дуже знаменної марки, марки героїв Маріуполя. Дійсно, ця марка віддає шану тим нашим героям Маріуполя, котрі захищали Маріуполь. Багато з мешканців Маріуполя і зараз проживають у нас в Кривому Розі. Ми надали приміщення, і у нас є і центр Маріуполя, Я Маріуполь, ми з котрим разом працюємо. І ми ніколи не забудемо ті подвиги тих людей, котрі захищали Маріуполь. І дійсно, це знаменно, що в нашому місті ми погашаємо марку Героїв Маріуполя.
Тираж марки – 400 тисяч примірників. Автори марки та поштового блоку – Олег Шупляк, Вікторія Анікієнко та Євген Сосновський.
Триріччя трагічним подіям в місті Маріуполь, коли місцеві жителі сховались у будівлі драмтеатру, щоб берегти себе від бомбардувань, від обстрілів. Вони розраховували на людяність окупанта, але навіть написали перед будівлею «Діти». Але це не утримало окупанта від обстрілу, від повного руйнування драмтеатру. Тому на марці зображений драмтеатр як символ стійкості міста Маріуполь. Також це, напевно, унікальна марка тим, що на марці знаходяться невеличкі частинки сталі з металургійного комбінату «Азовсталь». Це достатньо технологічний процес, але завдяки співпраці з провідними поліграфічними компаніями нам вдалося це зробити. І таким чином марка ще більш поріднює там нас з Маріуполем. Спецпогашення і введення марки в обіг проводилось по всіх обласних центрах і місті Кривий Ріг.
Вікторія Добровольська, Олег Каплій. Цей день.